Добрий день, любі друзі! Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Тиждень сім, урок п'ятдесят вісім. Для уроку вам знадобиться робочий зошит з друкованою основою тиждень сім, ручка, олівець, лінієчка, чудовий настрій і маркер чи кольорові олівці для виділення певних одиниць. Розпочинаємо! Ми продовжуємо з вами досліджувати та вивчати тему тижня «Українці мандрують планетою». Дотримуємося правил спілкування, правила успіху на уроці і також міцно запам'ятовуємо навчальні одиниці. Отже, відкриваємо робочий зошит, сторіночка шістнадцять. Тема сьогоднішнього уроку «Україна – морська держава». До першого завдання. Визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер уроку. Будьте уважні, слухаємо разом.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке протока? Які моря омивають Україну? Як жили люди раннього палеоліту? Що зображено на гербі Одеської області? Яке місто є адміністративним центром Одеської області? Що таке конденсація і випаровування? Що таке кругообіг води?
Ну що ж, переглянувши завдання до уроків, можемо продовжувати далі. Налаштуємося на цей урок хвилинкою афірмацій. Проговорюйте текст разом з диктором. Заплющуйте очі та пошепки відтворюйте ті афірмації, які є важливими для вас.
Я люблю людей. Я люблю спілкуватися.
Я вірю у свою здатність гарно вчитися.
Ну що ж, завдання чотири. Перегляньмо відеофрагмент «Це українське». Будьте уважні, спостерігайте уважно за відеофрагментом.
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Територію України омивають води Чорного та Азовського морів, а отже, українці мають можливість відпочивати й оздоровлюватися на морі. З усіх морів світу Азовське море найменше, найтепліше та наймілкіше. Його глибина досягає тринадцяти метрів у найглибшій точці. Узимку Азовське море нерідко покривається льодом, іноді повністю. Уявіть собі, за кількістю рослинних та тваринних організмів Азовському морю немає рівних у світі. За кількістю риби Азовське море перевершує навіть Чорне море. Це наше і це моє.
Скажіть, будь ласка, діти, що ви відчуваєте, коли спостерігаєте за морем? Яке воно? Який настрій несе? Зараз виконуємо танцювальну хвилинку «Сторони світу». Танцюємо разом, співаємо.
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Пригадали сторони світу. Прямуємо далі. Давайте з вами пригадаємо, що таке протока. Ставте відео на паузу, повторюйте навчальну одиницю.
Отже, протока – це відносно вузька водна одиниця, яка сполучає моря зазвичай, дві якихось водойми. Давайте з вами пригадаємо деякі навчальні одиниці, попрацювавши з інформацією за алгоритмом. Пам'ятаємо, читаємо тихесенько, уважно навчальну одиницю. Ставимо відео на паузу, читаємо стільки разів, скільки потрібно, щоб ви її запам'ятали. Виділяйте найголовніше та спробуйте відтворити цю інформацію. Отже, Україна – морська держава. Південну частину України омивають води Чорного та Азовського морів, що сполучаються Керченською протокою. Через Чорне море Україна має вихід до Світового океану. Ставте відео на паузу, працюйте з інформацією за алгоритмом. Прямуємо далі. Завдання шість, сторіночка шістнадцять. Попрацюємо з фрагментом політичної карти Європи на сторіночці сімнадцять. Знайдіть Україну, її столицю, Чорне та Азовське моря, підкресліть їхні назви та запам'ятайте контури цих географічних об'єктів. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Давайте перевіримо. Знайшовши необхідні географічні об'єкти, ви повинні були підкреслювати Україну, Київ, Чорне море, Азовське море. Запам'ятати їхні контури. Якщо вам ще потрібен час, ставте відео на паузу, виконуйте. І ми прямуємо далі. Сьоме завдання. Розгляньмо фізичну карту на сторіночці вісімнадцять. Вкажіть, що на ній позначено блакитним кольором. Подивіться, будь ласка, уважно. Рівнини, гори чи моря? Звісно, це моря. Правильно обвели правильну відповідь. Підпишіть моря на карті. Подивіться, будь ласка, уважно, які моря у вас зображені, та підпишіть їхні назви. А також знайдіть Керченську протоку, що сполучає їх, та підпишіть її. Ставте відео на паузу, виконуйте роботу.
Перевіримо. Отже, на фізичній карті на сторіночці вісімнадцять у нас зображено Чорне море, Азовське море і сполучається воно Керченською протокою. Перевірте, чи правильно виконали ви це завдання. Якщо так, ви надзвичайні розумнички та розумниці. Прямуємо далі. Сторіночка дев'ятнадцять, завдання вісім. Розгадайте ребус. Подивіться, будь ласка, уважно. Пригадайте, що якщо вказано біля малюнку цифри, це означає, що потрібно взяти ту букву, яка стоїть під цим числом. На другому малюночку зображена муха. Замість літери Х потрібно поставити літеру Н. Третій малюночок – це якір. Зверніть увагу, спочатку візьмемо третю букву, а потім першу. Працюємо, ставимо відео на паузу. Отже, розв'язавши ребус, ви отримали відповідь. Румунія. Давайте спробуємо знайти назву столиці цієї країни. Якщо потрібна підказка, скористайтеся картою на сторіночці сімнадцять. Отже, яка столиця країни Румунія? Звісно, це Бухарест. Запишіть назву столиці країни Румунія, яка є сусідом України. І так, продовжуємо далі. Завдання дев'ять. Зараз ми з вами будемо вчитися зображувати контури України та Румунії на папері за методикою мандрівника. Ви вже чудово знаєте, як виконувати цю вправу, проте давайте пригадаємо. Зараз ми з вами можемо розглянути фрагмент політичної карти Європи. Це сторіночка сорок п'ять. Зверніть увагу, які контури в України та Румунії. Подумайте, що вони вам нагадують. За стрілочками, які зображені на малюнку, намалюйте контури об'єктів у повітрі. Починайте малювати від точки біля Закарпатської області. Обведіть контури України, дійшовши до точки, з якої ви почали, тобто до Закарпатської області. А тепер, не забираючи пальчика, намалюйте контури Румунії. Адже Румунія також є сусідом і Закарпатської області.
Спробуйте зробити це саме, закривши очі. Заплющуйте очі та в повітрі намалюйте контури карти України та сусіда України Румунії. А тепер, поставивши відео на паузу, зобразіть це на сторіночці дев'ятнадцятій у вправі дев'ять. Давайте перевіримо. Зробивши малюнок за технікою мандрівник, ви могли отримати приблизно такий результат. Ну що ж, продовжуємо далі. Наступне завдання. Завдання десять. Давайте з вами порахуємо області України, які межують з Румунією. Для цього можна скористатися картою на сторіночці двадцять два. Ставте відео на паузу, порахуйте кількість областей України, які межують з Румунією. Отже, полічили. Якщо ви отримали відповідь чотири області, чудово! Зверніть увагу, це Закарпатська область, Івано-Франківська, Чернівецька область і Одеська область межує з Румунією. Запам'ятайте це. І ми продовжуємо. Завдання одинадцять. Нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів. Спочатку пригадаємо нумерацію чисел дев'ятого десятка, виконавши вправу швидкісний тренажер. Пригадайте, щоб виконати вправу швидкісний тренажер, вам треба зосередитись. На екрані з'являтимуться навчальні одиниці. В нашому випадку це числа дев'ятого десятка. Спробуйте прочитати кожен рядочок якомога швидше та запам'ятати його, або просто відтворивши цю інформацію в пам'яті. І, звісно, візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Поруч ви бачите три порожніх місця. В кожен прямокутничок вам потрібно записати відповідь до певної, певного чемпіонату зі швидкісної лічби. Починаємо. Для початку виконаємо вправу. Пригадаємо.
Отже, пригадали числа дев'ятого десятка. Переходимо до виконання чемпіонату зі швидкісної лічби. Зосередьтеся, слухайте уважно та спробуйте якомога швидше виконувати та обчислювати завдання.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Ставте відео на паузу та запишіть результат, який ви отримали. Перевіримо. Обчисливши, якщо правильно, ви отримали результат вісімдесят чотири. Продовжуємо далі. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записуємо відповідь у другий прямокутничок. Перевіримо. У другій відповіді вам потрібно було отримати результат вісімдесят чотири. І останній швидкісний тренажер, швидкісна лічба. Будьте уважні.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи об'єкти, що можна віднести до речових історичних джерел. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Відповідь запишіть. одинадцять речових історичних джерел. Прямуємо далі. Виконаємо танцювальну хвилинку «Нас історія навчає».
Доброго дня! Мене звуть Надія. Я хореограф проєкту «Інтелект України». Зараз ми з вами будемо вивчати рухи до фізкульт-хвилинок. Я впевнена, у нас з вами все вийде. Вихідне положення, ноги разом, руки в боки. На вступ робимо нахили головою вправо, вліво. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перший рух на куплет ми імітуємо гру на гітарі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Другий рух. Ми робимо крок правою ногою вперед, праву руку догори, лівою ногою вперед, ліву руку догори, правою ногою назад, праву руку вниз, лівою ногою назад, ліву руку вниз. І робимо вісім кроків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер спробуємо під музику.
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Стало це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
Молодці! Сідаємо за свої робочі місця та продовжуємо. Сторіночка двадцять, завдання тринадцять. Спробуйте попрацювати самостійно. Знайдіть слова, що заховалися в головоломці, та зафарбуйте їх різними кольорами. Підказка. Слова заховані з історичної довідки про минуле українців. Ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Отже, розв'язавши тринадцяте завдання, ви знайшли такі слова. Історія вже було, кам'яна доба, пітекантроп, рубило, стадо, стоянка, вогонь, палеоліт.
Спробуйте розповісти інформацію про кожне знайдене слово. Що таке кам'яна доба? Хто такий пітекантроп? Що таке рубило, стадо, стоянка, вогонь і палеоліт? Ставимо відео на паузу, розповідаємо. І наступне завдання чотирнадцять. Доповніть карту знань люди раннього палеоліту. Давайте подумаємо, які слова, які навчальні одиниці потрібно записати у вільні місця. Хто ж з'явився на території сучасної України близько мільйона років тому? Ці люди вели мандрівне життя, оселялися на стоянках, мешкали в наметах з гілок та в... Де ще вони мешкали, пригадайте? Жили великими групами двадцять п'ять-сорок осіб, що називають людським, пригадайте чим. І давні люди вели господарство, збиральництво та ще що вони вели? Уміння виготовляти щось праці стало межею, яка відокремлює людину від тварини. Вони виготовляли загострені дерев'яні палиці, ручні, пригадайте що, з каменю, та архантропи не вміли добувати його, проте підтримували його, беручи від запалених блискавкою дерев. Ставте відео на паузу, доповнюйте карту знань, а згодом перевіримо. Перевіримо. Отже, доповнивши карту знань, ви отримали такі заповнені пропуски. Читаємо разом та відновлюємо інформацію в пам'яті. Архантропи, пітекантропи з'явилися на території сучасної України близько мільйона років тому. Вели мандрівне життя, оселялися на стоянках, мешкали в печерах, в наметах. Вели мандрівне життя, оселялися на стоянках, мешкали в наметах з гілок та в печерах. Уміння виготовляти знаряддя праці стало межею, яка відокремлює людину від тварини. Жили великими групами двадцять п'ять-сорок осіб, що називають людським стадом. Виготовляли загострені дерев'яні палиці, ручні рубила з каменю. Давні люди вели привласнювальне господарство, збиральництво та полювання. Архантропи не вміли добувати вогонь, проте підтримували його, беручи від запалених блискавкою дерев.
От і все. Ви впоралися з уроком. На цьому ми завершуємо наші завдання, а зустрінемося з вами на наступному уроці, продовжуючи дізнаватися відповіді на запитання, які поставили на початку. До зустрічі! Вдалого вам дня!